На сьогоднішній день, якщо брати безпосередньо учасників бойових дій е, з обох сторін, то з боку росіян це приблизно десь шістсот-сімсот тисяч людей, з нашого боку десь співставні кількості людей. Всього в, в двох арміях задіяно з двох сторін, ну, більше мільйона людей, мабуть. Тому що так, те, що не сконцентрували стільки людей на Покровському напрямку, каже, що вони все ж таки розглядають саме цей напрямок як основний і як точку своїх головних зусиль. Вони хочуть вийти на адміністративні кордони Донецької області, щоб продемонструвати, які вони сильні і потужні, і що їм треба прямо зараз поступатися, бо інакше буде е, гірше. Але знову-таки у нас приблизно раз на півроку падіння Покровська, падіння Донецької області. Путін хотів взяти Донецьку область дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, до дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, двадцять четвертого року, а зараз, так розумію, робить ставку на осінь двадцять п'ятого року. Знову таки, силам оборони, безумовно, буде важко, тому що це величезна сила, величезний тиск, особливо враховуючи, що підтримка нам з американської сторони, наприклад, вона не така однозначна, як була рік тому, але тим не менше, тут питання знову-таки буде вирішуватися на полі, на полі бою між українською армією і російською армією.